Всім привіт! Я нічого не знімала кілька днів, бо зробила собі відпустку. Але за цей час вже посадила монтрьо у кору і дивлюся на ці листочки нижні. Вони трошечки жовтіють. Бачите, це вже не топуджин, а жовтіють вони від шиї. І я їх одразу хотіла знімати. І неспроста. Мабуть, все ж таки прийдеться їх знімати. Ці два листочки нижні. А ще там якась пліснява на корінчиках я бачу. Ось тут якийсь корінчик підгниває, начебто був гарний, а тут він м'який і вже зіпсувався. Отже, прийдеться знову її розкопувати, принаймні верхній шар кори, і знімати листочки, дивитися, що ж там під ними. А з цими двома, наче все добре. Оця, яку я чистила, почувається добре, нічого тут не жовтіє. Ось це місце, яке я лікувала, підсохло. І тут все наче нормально. Вибачаюсь, у мене у сусідів ремонт. Тут будуть деякі шуми. І тут теж все добре. Завершила екзекуцію і одного листочка зняла. І саме з того боку, з якого в неї було дупло. Ось це дупло, яке з'явилося через вилом квітконоса. І тут з цієї сторони, там, де корінчик був, пробивався, чорна плямка така, чорна крапочка. Ось цю крапочку я намагалася прибрати, не фокусується. І дуже вона глибока, мене це дуже непокоїть. Після того, як намагалася її скальпелем трошечки хоч зачистити, але глибоко дуже боялася діставати. Але вона дуже глибока, на жаль.
То я її припікла перекисом водню, воно так зашипіло, зашипіло, там да. Потім підсушила. Туалетним папером робила такі турундочки, щоб дістатися в ту дірочку. І всю вологу від зайву, від перекиси увібрала в ці турундочки. Підсушила, коротше. А потім вже взяла корицю і корицею на ту саму турундочку кориці і в ту дірочку, де я намагалася зачистити оцю чорну плямку. Там така дірочка з'явилася. І я намагалася якомога більше кориці, щоб попало у ту дірочку. Поки що тільки корицею засипала. Далі буду дивитись, що буде далі. Оце все кориця. З цієї сторони листочок я обрізала не повністю, обрізала тільки ту його частину, яка пожовтіла. І зняла з цього боку, і тут наче росте корінчик. Так, тут у нас е, сухий квітконос підпирає листочка. І під цією частиною, яку я прибрала, росте корінчик. Ця частина поки що не жовтіє. То я вирішила, навіщо прибирати листочок повністю. Тому що в мене вже був досвід, коли дуже довго, більше року, листочок на іншій орхідеї тримався однією половинкою, отак. То я не хотіла позбавляти її зовсім ще одного такого великого, гарного листочка, в якому в неї багато корисних речовин зберігається. І зняла тільки ту частину, яка жовтіла. І буду спостерігати, що буде далі. Отже, поки що топоджином я її не мажу, хочу, щоб це підсохло все. Дуже, щоб добре підсохло. Особливо оця дірочка від того чорного, яке я намагалася прибрати. Ось цей листочок, який я зняла над дуплом, там з цією дірочкою. І ця частинка того листочка, який я зрізала, яка пожовтіла.
Годую котиків Маша і Рудик, які живуть в підвалі у каморці. Точніше, Машу вигнали звідти і взяли замість неї Рудика. Але вони все одно разом. Маша, чого не їси? Ану давай. Давай, їж, давай, давай. Їж. Рудичок. Гарний котик. Чорний прийшов. У нього щось з глазом. Ой-яй-яй, щось у нього з глазом. Щось погано, погано. Що в тебе з глазом? Побитий кіт. Зараз я йому додам корму. Перша моя черешня в цьому році сто сорок п'ять, а фактично сто п'ятдесят п'ять. Отак. Ось сьогодні поливала орхідеї і зрізала оцей опік на листочку, бо він чогось мене так напрягає, не подобається. Да й взагалі з цього місця толку для орхідеї ніякого. Так що я вирішила просто вирізати та й усе отак. Значить, і яка ідея мені прийшла в голову? Щоб не пересаджувати орхідеї, якщо я їх хочу перевести в закриту систему, то з дітками можна це вирішити дуже просто і швидко.
Можна просто їх поставити отак. Один стаканчик в інший стаканчик пластиковий. І так вони будуть стояти як в закритій системі і поливати як в закритій системі. Така ідея мені сьогодні прийшла в голову, коли я поливала звичайним способом дітки орхідеї свої. Як ви гадаєте, чи можна так зробити? Ось так воно буде стояти і поливати десь ось такою спринцівкою малесенькою, чи навіть ось такою піпеткою і залишати ось так. Можна, звісно, спробувати. Якщо в мене буде якась така ситуація, що мені неможливо буде полити їх звичайним способом, то я спробую цю ідею втілити в життя. Хочу ще вам показати, яка краса бальзано, яка дісталася мені від сестри на перетримку. Ось вона дорощує бутони, постійно дорощує і дорощує. І останні бутончики в неї ось які яскраві, такі, не знаю, чи передає камера. Ось які бутончики яскраві. А перші трошечки вицвітають. Дуже красива орхідея, ще й має такий пряний, ледь помітний аромат. Ось така бальзано. Я її пересадила, і вона в мене дуже добре почувається.